Єванґелія Луки 14:16. Притча про Велику вечерю. Один чоловік справив велику вечерю і покликав багатьох. І коли настав час вечері, послав раба свого сказати запрошеним: «Ходіть, бо вже все готово». І почали всі, ніби змовившись, вибачатися. Перший сказав йому: «Я купив землю, і мені треба піти оглянути її. Прошу тебе, вибач мені». Другий сказав: «Я купив п'ять пар волів та йду випробувати їх. Прошу тебе, вибач мені». Ще інший сказав: «Я одружився і через це не можу прийти». І, повернувшись, раб той розповів про це ґазді своєму. Тоді ґазда дому, розгнівавшись, сказав рабу своєму: «Іди швидко на вулиці та на завулки міста і приведи бідних, калік, кульгавих, сліпих». І сказав раб: «Кіріє, зроблено, як ти велів, і ще є місце». Тоді ґазда сказав рабу: «Вийди на дороги та живоплоти і змусь їх прийти, щоб наповнився дім мій. Кажу бо вам, що ніхто з тих запрошених не скуштує моєї вечері, бо багато покликаних та мало обраних».